Він все буде заперечувати. Я хочу, щоб він пройшов детектор брехні. Нехай пройде, нехай скаже правду. Якщо він вважає себе невинним, то чому він боїться проходити детектор брехні? Нехай все зробить.
Гадаю, вже не запропонують, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже пізно його проходити, вже досудове розслідування закінчилося.
З приводу цього відео, це доведення того, що це не реальний огляд місця події, а вистава, яка була створена слідством, яке профукало 19-го одрологічне дослідження, яке, зокрема, є єдино важливим в цій події, в огляді місця події. Але відтворювали його пізніше.